Good morning. У нас зараз шоста двадцять ранку. На дворі за бортом у нас мінус двадцять. Але жити якось можна. Ну що ж, їду я на роботу, перший раз на роботу. Перший раз у перший клас. <laughs> Он прошляпив першого свого автобуса, але вроді як за ним буде наступний. Їхати мені тут декілька хвилин. Красиво освітлюється наш готель. Ми, до речі, продлили наше проживання тут, тому що е, якось не хочеться в перші дні випрошуватись з роботи, щоб робити якісь переїзди. І прийняли таке рішення, що лишимося ще на вісім днів тут. Е, воно вигідніше в плані е, фінансів. Чому? Тому що в нас валізи, в нас велика сім'я. Нам прийдеться викликати таксі, не знаємо, чи де взяти зараз житло. Житло зараз, до речі, знайти дуже важко, тому що зараз почало більше їхати наших українців. Та взагалі, я не знаю, чому так. Все розписано. Ми заходимо на Airbnb, і тут там все розписано. Сьогодні в нас четверте березня. Я кажу за сьогоднішній день, на сьогоднішній день. Можливо, я не там, де треба, шукав. Ну і самі переїзди, нам прийшлося викликати таксі. Е, мене зараз потрібно перебігти дорогу. О, О, тут уже почистили. Вчора я йшов, тут було заметено, сьогодні вже почищено. Молодці, е, ребята працюють ще на своїх місцях. Якось так. О, і нам прийшлося б викликати таксі, за яке нам прийшлося б заплатити знову ж таки п'ятдесят доларів. Це так, ми їхали сюди, майже п'ятдесят доларів ми заплатили за таксі, щоб воно нас сюди тільки довезло. О! І якось невигодно. Е, прошу вибачення за таку, за таке освітлення. Зараз ранок ще і робота тут цікаво починається в сім ранку, але до пів четвертої вона вже закінчується. Тобто робочий день, як він казав, у мене буде до трьох тридцяти. Ну і це з одної сторони якось і прикольно. Доробив до пів четвертої, і ти вільний, в тебе більше вільного часу вечором на сім'ю приділити чи якісь справи підвести. Або просто після роботи відпочити. Їдемо на роботу. Я надіюся, встигну, та повинен встигнути. Часу у нас хватає з запасом. Я не знаю, чи там мені розрішать познімати. Якщо розрішать, то я відзніму цей процес, що там, як там все облаштовано. Якщо ні, ну вже будете слухати мою балаканину. Погнали?
Так, мене ж тут не зіб'ють. Так, що говорячи е, про велике місто. Якщо ви новоприбулий і ви не плануєте в ближайший час брати машину, то велике місто краще, тому що тут є е, міський транспорт. Оскільки в мене сім'я, ми не можемо зараз собі дозволити купити машину відразу, то от автобуси нас виручають капітально. Причому вони тут їдуть у будь-які, в будь-яку точку Калгарі. Я знаходжусь в Калгарі. Тут десь спиртзавод чи що. Ну, так пахне брашкою. Так, я вже майже дійшов тут. Мені від готелю. Ну, буквально їхати чотири чи п'ять зупинок, я навіть і не порахував ні разу. О, і трошки пройтись. Якось так. Тут така собі промзона. Здорова промзона. Купа-купа заводів, і причому вони на купі одній, на одній купі і всі різні. Ну а що, я вже майже дійшов. Добре, якщо дозволять познімати, я щось відзніму. Пішов я на роботу. Так, як я собі і думав, мені не дозволили там познімати. На жаль. Прикольненький цех, прикольненький власник, власник канадієць. Я навіть з першої, тобто не так, я з першої і хотів попасти на роботу до канадійця. По-перше, мова. Мову мені треба підтягувати, я бачу, що вона в мене дуже на низькому рівні, дуже десь там знизу. По-друге, не знаю, ну, я ж приїхав в Канаду, мені потрібно працювати з канадійцями і вміти працювати з канадійцями. Тим більше вони прості люди і всіх завжди допомагають. Це, ну, от мені це дуже подобається. Наш, на рахунок робочого дня. <laughs> Такий момент. Є дві перерви по п'ятнадцять хвилин, це твій, твій час, хоч, що хоч роби. І тільки цей час приходить, зразу всі перестають працювати. Зразу же в ту секунду просто кидають все як є. О, хто, хто що хоче, та й робить. Тобто хтось сідає в телефоні грається, хтось сідає на перекус, хтось музику слухає і тому подібне. Ну це просто, от, як на мене, дико було. Я цих дві перерви я ніколи таких раніше не бачив. І ой, щось перейду дорогу, такі джипаки. Якраз мені по лоба.
І, <laughs> ну, це просто було, як на мене, це було, це прикольно, звісно, але на мене, як на мене, це ще й так, так якось незвично. Е, ну, на рахунок главних, главного, то всі вони прикольні, всі лояльні. Начальник цеха, поляк, знає як і польську, так і російську, так і англійську. Но спілкуємося ми тільки на англійській. А він в упор не хоче зі мною по-російськи, він тільки по, на, на англійській. Це класно. Це класно. По-перше, що я підтягую свою мову. І, ну, ми ж в Канаді, потрібно розмовляти, потрібно розмовляти англійською мовою. Що скажу, незвично. Я два місяці був в безробітній. Ці переїзди, потім до того, як виїхати з України, я, мабуть, з місяць не ходив на роботу, потім, як приїхали сюди, вже місяць пройшов. І ви знаєте, от єдиний момент, що я втомився, мабуть, із-за того, що я прокинувся сьогодні в п'ятій годині ранку, робочий день починається в сім, і от це мене найбільше сьогодні втомило. Ну, я думаю, що ще пару днів і я звикну з цим всім ділом, і все буде good. Ну, і ось, ось якось так. Є на цій роботі овертайми, є на цій роботі е, сама робота. Ну і прийшов я вже додому. Додому це в мене зараз готель мій. Е, вже хочеться трошки відпочити. І завтра, опять же, підйом в п'ятій ранку. І воно, з одної сторони, прикольно. Додому йдеш з роботи, ще білий день на дворі. Тобто в пів четвертої також, тільки пів четвертої клас на годиннику, все, всі кинули весь інструмент, який в них був в руках. І все, на вихід. Мені махають, що пошли, пошли вже, все, фініш, на сьогодні кінець. Я спитав, це нормально, що воно тут так, оце все? Да, да, каже, ти завтра прийдеш і будеш продовжувати свою роботу. Ось такі справи. От, поки що так, а там будемо бачити. Все, дякую, що подивилися. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Пока. Зустрінемось, коли зустрінемось.